Всім привіт! І в цьому випуску ми обговоримо всі подробиці змін рангового бою. Вони справді є глобальними і максимально цікавими. Ну, погнали! Якщо ви не помітили, то зараз тривалість ранкеду навіть менше 12 днів. Тобто сьогоднішній сезон ранкеду в два рази менше. Тобто новий сезон ранкеду стартує 25 лютого, про який я зараз розкажу. Вся ця інформація взята з нового посту Supercell, де нас зустрічає золотий ранговий стардроп. Не переживайте, це той самий ранговий стардроп, тільки вони зробили його золотим. У ранкеді появиться Про Пас, який скоріш за все буде схожим на Бравл Пас. Він буде тривати 4 місяці. Та-та, ви напевно в шоці. Чому так довго? Тому що Про Пас буде прив'язаним до великих кіберспортивних подій року, такі як Бравл Cup в травні, додатковий відбір в вересні і світовий фінал в листопаді. Тобто цього року буде лише 3 сезони Про Пас. Про Пас має похожу структуру з Бравл Пасом, тобто має платну і безплатну доріжку пасу. Щоб просуватися по пасу, вам потрібен досвід, аналогічно як у Бравл Пасі. Ми можемо їх отримувати трьома способами. Перший – це за перемогу у рангових боях, аналогічно щоденному досвіду для Бравл Паса, тільки досвід про пасу оновлюється щотижнево. Другий – це повишення ранга. Третій – це перегляд і взаємодія з кіберспортивними трансляціями на сайт event.supercell.com. Також Supercell пишуть, що ви не зобов'язані дивитися кіберспортивні трансляції для просування у Про Пасі, але це може пришвидшити ваш прогрес, особливо якщо ви не можете досягти бажаного рангу і дати вам більше додаткових нагород. Також при покупці пропасу вам дається моментальний прогрес і подвоєний досвід. А тепер подивіться на картинку нагород нового пасу і порівняння зі старими 4 сезонами ранкеду. У ньому дають 6 покращень про скіна, що це таке розкажу пізніше, 34 рангових дропів, 34 рандомних стардропів, 8 міфічних дропів, 8 легендарних дропів, 50 гемів, дивно, що вони додали їх тут, один гіперзарядний дроп і ще 3-4 легендарних дропів. Порівняно зі старими нагородами, нові, на мою Думку, кращі у нагородах, хоч рангових дропів дають менше. Тепер розглянемо платний пропас, який буде коштувати $25, тобто 1000 гривень. Тому добре подумайте, чи хочете купити пропас. Що по нагородах в нас є 5 покращень скіна, 11 пінів, 2 спрея, 3 іконки профіля, 600 гемів і 5000 монет. Тепер поговоримо про нову рідкість скінів Про. Скіни рідкості Про можна покращувати до 11 разів, збираючи предмети для покращення у пропасі або получаючи з рангових стардропів після закінчення 8 місяців до виходу скіна. Також кожне покращення дасть вам або візуальне покращення скіна, або інші елементи оформлення. І в цьому сезоні ви зможете получити про скін на безплатному рівні пропуску. У безплатному пропуску можна получити 6 покращень, а в платному 5. Список покращень включають: на першому базовий скін, на другому один значок, одна іконка профіля і один спрей. На третьому ефекти атаки. На четвертому покращена модель скіна. На п'ятому 8 значків. На шостому ефекти вбивства. Тепер платні покращення. На сьомому анімована бойова карта. І це нове оформлення, яке додадуть. На восьмому ефекти появлення і відродження. Це теж нове оформлення, яке додадуть в наступному оновленні. На дев'ятому гіперзарядна форма. Ну таке, як у гіперзарядних скінів. На десятому хроматичний варіант скіна 1. Коротко кажучи, це реколор скіна. І на 11-му це ще один хроматичний скін. І як ви зрозуміли, перший про скін отримає Кольт, бо йому, звісно, не хватає скінів. Сарказм. А тепер які зміни самого ранкеду? Після рангу майстер тепер є новий ранг Про. Ранг Про розблоковує кнопку Кіберспорт. Тепер ранг майстер включає три рівня: перший, другий і третій майстер. Для досягнення кожного з них потрібно по 1000 очків. Для кожного рівня легендарного ранга тепер потрібно по 750 очків. Тепер на міфічному ранзі або вище ви можете бути понижені до попереднього ранга якщо програєте більше, ніж виграєте. Наприклад, якщо ви щойно перейшли на міфік і потім програли, то ви вертаєтеся до діаманту. Начислення очків буде збільшено, але для легендарного ранга і вище втрата очків стане більшою. Також буде знижено значення рангового бусту. Ну, це повернення до минулого рангу, якщо ви не зрозуміли. І той буст, як і раніше, буде лише працювати до міфічного ранга. І тепер найкраща зміна це якщо між вами і вашим другом є велика різниця в рангах, то вас не впустять в бій. Ще є деякі зміни в підборі противників. На низьких рангах підбір противників мусить бути швидшим. При повишенні ранга будуть діяти більш строгіші обмеження при підборі противників. І скид ранга більше не буде скидувати всіх гравців на бронзу 1 кожен місяць. Якщо у вас діамант 1 або вище, ваш підсумковий ранг завжди буде понижатися на 6 рангів. Тепер увага! Зараз буде важлива інформація. Для гри на міфічному ранзі і вище тепер потрібно 12 бійців на 11 силі. І менш важлива інформація, те, що модифікаторів більше не буде. І тепер міцно тримайтеся за свій диван, бо зараз впадете від тієї інформації, яка не тільки змінить ранкед, а і весь Бравл Старс. Це безкінечні гаджети! Ура! Ми так їх чекали. <laughs> Тепер гаджети можна використовувати необмежену кількість раз, але з перервою на перезарядку. Перезарядка гаджетів буде від 7 до 30 секунд, в залежності від сили гаджета. Снарядження плюс один гаджет буде замінено снарядженням, яке буде пришвидшувати перезарядку. На скільки секунд воно буде пришвидшувати перезарядку, поки що невідомо. Supercell хочуть додати нові режими в Ранкед. Є декілька претендентів. Прибирання – це стара ловля медуз, тільки її перейменували. І аерохокей. Вони будуть експериментувати і змінювати, і пробувати, чи підходить в ранкед. І досить цікава функція – це можливість попробувати повністю прокачаних бійців в кожному сезоні. Якщо у вас немає всіх бійців і ви відчуваєте труднощі з їх прокачкою для ранкеду, ця новина для вас. Кожен сезон три повністю прокачаних бійця будуть доступні всім охочим тільки в ранкеді. Ці бійці будуть мінятися в кожному сезоні. Щодо рангових дропів, усі попередні рангові скіни досі будуть випадати в дропах, не переживайте. Буде ще більше косметики, пінів, іконок і спреїв. І добавлять досвід про пасу. Також Supercell перемалювали бойові карти. Для мене нові виглядають кращими. Щодо змін, тепер ви можете вибрати, яку бойову карту показувати в профілі. Наприклад, у вас є майстер, а ви хочете вибрати міфічну бойову карту, то в наступному оновленні можна вибрати попередні бойові карти. Рангова емблема тепер завжди відображається в ранговому режимі замість рангу. Тепер ви можете поставити мітку «Подобається» бійцям і додати їх у вибрані. Улюблені бійці тепер будуть знаходитись на початку списку на етапі вибору бійців в рангових боях. Мені, чесно, це дуже сподобалось. Ну, це все по ранкеду, але не переключайтесь, бо ми мусимо обговорити нове фото, де на футболці Марцо є якийсь червоний гіперзаряд. У мене є три догадки. Перша — це то, що той гіперзаряд не є червоним, а просто футболка Марцо просто червона, і ми просто вигадуємо всякі. Друге, те, що це якась нова суперсила, яка буде відкриватися на 12 силі або вибиратися між гіперзарядом на 11 силі. А третя, те, що це якась івентова штука, яка зникне після івенту. І, до речі, новий Бравл Толк буде 22 лютого, який я буду робити огляд п'ятницю перед прем'єрою і огляди на самий Бравл Толк, тому я надіюся, що ви підпишетесь на мене прямо зараз, бо пізніше забудете, і поставите лайк. І прямо зараз для Sigma Boys і Sigma Girls вам трохи настрою.
Oh my God. Poco.
Están ganando, panda. Usa tu arma secreta.
Let's go!
I don't wanna play no more. Time to go home.
Where you go, I go. What you see, I see. I know I'll never be me without the security.